Друзі, привіт! Сьогодні вирішив спробувати отаку тему. Е, треба було чистити пічку, сажу потрусити, але не хотілося туди лізти. Е, давно чув, що є така хімія всяка для прочистки димоходів, каналів, там воно якось вигорає, улітає, там хер його знає, що там буде. Коротше, я купив ось в пакеті порошок, ну це на потім. А зараз хочу спробувати застосувати ось таке поліно сажотрус. Тобто цю тему закидуємо в піч, коли вона вже прогріта. Вона в мене вже прогріта. Ось уже там горить. Диму вже в хату нашло, коротше, тому що, ну, я їхав сьогодні на дачу, я думав приїхати трусити канали сажу в пічці, да дим, димоход прочистити. Але згадав, що є новітні технології, вирішив спробувати. Ось така штука. Ось поліно для прочистки сажі. Зараз будемо випробовувати цю тему. Угу. Ну, воно схоже як на брикет для топки печі. Зараз спробую, закину. Потім згодом воно десь там час, по-моєму, чи скільки має горіти. Потім згодом розкажу, тяга е, стала краще чи ні. Ну, тема в мене в чому? В мене є в пічці, в мене предусмотрені в каналах, е, я не знаю, як воно правильно називається, такі заглиблення, куди може падати сажа. І в трубі так само. Тобто, якщо воно почистить, там якийсь попіл, сажа упаде вниз, тяга все одно все рівно покращиться, буде гарно тягнути. Зараз спробуємо цю штуку закинути в пічку. Ой. Зараз трохи диму найде, звісно, бо вона забита. Бляха, що странно, відкрив, дим не йде. Ну, якби не сказав, що піде, то він не пішов би. Тобто там отак от все виглядає. Зараз закину цю штучку. О, закину, зараз воно розгориться і має чистити канали. І все остальне.
Так, ну в общем, ця штука лежить там уже хвилин п'ять. Ось так воно горить там собі потрошку. Поки що не зрозуміло, допомагає воно чи ні. Отакий собі димочок іде. Подивимося. Обично я відкриваю, ось у мене знизу прочистка є. Там зламалась різьба, я зараз подпер дрючком. І заганяю туди шомпол і чищу трубу доверху. Ну, трубу плюс канали. Канали я, кстати, не чистив. Я в двадцять другому році переклав пічку. Канали ще ні разу не чистив. Трубу один раз чистив. Зараз подивимося, ось горить, димочок іде. Подивимося, покращиться чи тяга, тому що ось якщо сажа впаде, як вони пишуть в інструкції, вона в мене впаде в цей стакан. І чистити не треба. Ну, потім колись відкрию. У відро просто викину її. Зараз подивимося, чи буде краще тяга. Зроблю через годину, як воно має за годину почиститися, зроблю закладку дров слідуючу і подивлюсь, як буде. Яка буде тяга, як буде воно горіти. Воно має горіти так, що аж у-у-у. Якщо такого не буде, то це все херня. Ця штука коштує, по-моєму, я заплатив десь сто дев'ятнадцять гривень. За це полено для прочистки. Так, ну ось що я вже помітив. З труби ніколи не текло, а зараз ось бачите, мокренько, капає, дьоготь потік. <laughs> Ну, такого ще не було ніколи. Я, чесно кажучи, не знаю, це можна пов'язати з оцим поленом для прочистки. Е-е, чи чому воно так? Ну, ніколи з труби не текло ще. Так, ну, в общем, воно горить хвилин десять. Може, чуть більше. Е, поки що ефекту ніякого не побачив. Е, разве що отой конденсат, що я на вулиці показував. Но, дивіться.
Відкриваю тягу на всю. Ось його відкрито піддувало. Е, ніякий не димок, нічого вже не йде. Тобто вже тяга хороша. Там, ну, горить собі, хрен його знає. Чекаємо. Треба виждати годину, написано. Ну, жар такий зверху з плити вже ого-го. Перед цим воно собі горило, диміло. Я мог би, звісно. Коротше, ось я пробував ще й порошка досипав. Це вже, не знаю, там було на відео видно чи ні. Ввечері я пробував це поліно для чистки, плюс ще насипав воно пакетик. Типа порошок для чистки. Ну ось, як бачите, димовий канал. Це перший оборот, ну, з моєї грубки. Огонь сюди йде перший. Коротше, перший канал, куди заходить дим, вогонь. Навіть тут ніхрена не висипалось, не вигоріло. Вон все на місці. Так що все це повна херня. Зараз на паузу поставлю, відкрию другий канал, гляну. Так, ось другий канал. Ну, в принципі, все те саме. Я не бачив, щоб щось там посипалось, щось вигоріло. Так що все це херня і зря викинуті гроші, ці всі очистки. Тільки механічним способом.